1 вересня без святкових заходів, але з безкоштовним проїздом у громадському транспорті для школярів. Серед тем, про які піде мова сьогодні у випуску. На календарі 14 серпня ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Далі трохи інформації про теми, над якими сьогодні працювали наші журналісти та про які вже згодом поговоримо більш розгорнуто. Формальна відписка без чітких термінів втілення. Що відповіли у мерії на запит про потребу встановлення пандусу у Кременчуцькій міській художній галереї дівчині з інвалідністю Даніелі Жовтобрюховій? У мерії анонсували зміну директора у одній із шкіл Кременчука, про який навчальний заклад йдеться, не уточнюють. Що там з ремонтами внутрішньоквартальних доріг, за якими адресами та чи планується відновлення покриття цьогоріч? На Полтавщині фіксують тривожну статистику. Лише за останній тиждень медики виявили 41 випадок хвороби Лайма. Військові, які тимчасово залишили частину, можуть повернутися на службу без кримінальної відповідальності. На це у них лишається усього кілька тижнів, розповідають у Полтавському обласному ТЦК та СП. Розпочинаємо наш випуск із новин про черговий обмін. Сьогодні на рідну землю повернулися 84 людини. І це військові, і цивільні, повідомив президент України Володимир Зеленський. Майже всім із них потрібна медична допомога, значна реабілітація. Серед звільнених цивільних є і ті, хто утримувався росіянами ще з 2014, 16 та 17 років. Серед звільнених сьогодні військових – захисники Маріуполя. Президент анонсував ще обміни. Учора колишньому віцемеру Кременчука, директору одного із відомих на всю країну розсадників декоративних рослин Андрію Погрібному правоохоронці вручили підозру за статтею 191 Кримінального кодексу України. Мова йде про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та за статтею 366 Кримінального кодексу України – службове підроблення. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Як пише медійник, слідство по справі веде Святошинське управління поліції ГУНП у місті Києві. І саме до комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Святошинського району власник кременчуцького розсадника декоративних рослин продавав свою продукцію. Без святкових лінійок через безпекову ситуацію. Про це сьогодні йшлося під час засідання виконавчого комітету у Кременчуцькій мерії. Нині до старту навчального року готують укриття, а от відсвяткувати перший дзвоник традиційними урочистостями 1 вересня не вдасться. А от проїзд у громадському транспорті, а це і тролейбуси, і маршрутки для школярів, 1 вересня буде безкоштовним.
Ми не будемо проводити лінійок на 1 вересня у школах. Безпековий формат, перш за все, у нас будуть заняття, у нас не буде масових зібрань на відкритих майданчиках, навіть в укриттях масових зібрань в форматі лінійок ми проводити як таких не плануємо, тому що, перш за все, безпека дітей. Зараз укриття готуються, ви знаєте, що комісія працює з прийомки шкіл, десь прийняті, десь не прийняті об'єкти, але я думаю, що до 1 вересня ми підтягнемо ці показники по всім директорам шкіл.
Ну і під час засідання виконкому пролунало питання щодо ремонту укриттів у двох навчальних закладах, а саме Кременчуцькому ліцеї номер 11 та гімназії номер 3. На питання журналістів, чи встигнуть там завершити роботи до 1 вересня, мер так і не відповів, зазначивши, що підрядники працюють.
По 11-му ліцею вчора спілкувався з підрядником, у нас така, ну, скажімо, з ним динамічна іде робота. Ми отримали деякі зміни в проєктну документацію. Вчора ввечері Дмитро Васильович Кравченко мені скинув електронну версію експертизи по коригуванню цього проєкту. Ну, будемо зараз все це робити, втілювати в життя. Так, чи вирішилось питання укриття в гімназії номер 3? Проєктант Олександр Яцина займається проєктуванням укриттів в гімназії номер 3. Питання поступово, але вирішується.
Зміну директора однієї з шкіл Кременчука сьогодні під час засідання виконавчого комітету, відповідаючи на питання журналістів, анонсував мер міста Віталій Малецький. Утім, на уточнююче питання, про який саме навчальний заклад йдеться, пан Малецький відповів лаконічно, анонсуючи сюрприз. Крім того, за словами очільника міста, питання з іншими директорами шкіл, у яких закінчилися контракти, буде вирішено після комісійних перевірок. Останні, нагадаємо, триватимуть у школах та садочках до 22 серпня. Ну і серед ідей пана Малецького дати завдання директорам до 24 серпня представити звіт роботи та окреслити плани на найближчі 3 роки.
Нехай всі ті ваші директори шкіл, які зараз йдуть на продовження контрактів чи угод, підготують звіт свій про роботу за останні 5 років на посаді, відзначать свої сильні сторони, слабкі сторони, що вдалося зробити, що не вдалося зробити. Окремим рядком напишуть залучення позабюджетних коштів, можливо, грантові якісь кошти, можливо, благодійників кошти. Ну, наприклад, є в нас там 57-й садочок, да, там, який залучив великі кошти на ремонт харчоблоку, інші, ну, такі дуже гарні приклади. А є такі приклади, де, вибачте, амброзію не коса і не рве директора. Коли мер приїжджає, то виганяє всіх технічок на покривало її збирати просто, вона по пояс уже по школі 20-й росте. Тому, от, будь ласка, нехай це відобразять. І напишуть план, відповідно, роботи своєї директора і план розвитку школи на наступні, там, ну, давайте середньостроковий горизонт планування 3 роки.
Про ситуацію з ремонтами внутрішньоквартальних доріг, відливами на новобудовах, що по вулиці Мазепи, та захаращеними недобудовами на проспекті Лесі Українки сьогодні поцікавилися журналісти під час особистого прийому громадян у віцемера Івана Москалика. Зверталися до заступника мера зі своїми питаннями і містяни. Отож, про ці та інші перспективи вирішення нагальних питань для Кременчука департаментом житлово-комунального господарства. Далі у сюжеті Ліни Романченко.
Про жахливий стан доріг у Крюкові віцемеру Москалику повідомила одна з громадянок – мати-героїня Тетяна Андросова. У першу чергу йшлося про вулицю, названу у честь її загиблого на війні чоловіка.
Її то вже підняли, ну десь я знаю, з дня заснування цих вулиць сантиметрів на 40, мабуть.
Ви маєте на увазі, після того, як грейдерували, поступово рівень піднімався.
Воно піднімається, не асфальтована, аби ж вона була асфальтована.
Там же ж не асфальтована вона, вона ґрунтова, да? Угу.
От, тільки прогрейдурували до першої зливи, і всі ямки знову є.
Тож містянка попрохала, щоб на цю та дорогу на вулиці Андрія Гончарова комунальники звернули увагу та нарешті заасфальтували.
Перше, що я можу пообіцяти, це те, що я сам особисто візьму керівника шляхоремонтно-будівельного управління, ми разом з ним виїдемо, подивимося ці вулиці.
За обіцянкою віцемера на вулиці наведуть лад, наскільки це буде можливим, а от саме дорожнього покриття чекати не в найближчий час. За словами Москалика, на сьогодні ситуація з бітумом у місті стабілізувалася, тож ремонти продовжаться відповідно до планів на правобережжі Кременчука.
Найближчим часом, можливо, з початку наступного тижня ми ліквідуємо те розриття, яке знаходиться по Свободи 5. Це якраз навпроти повороту на вулицю Сердюка. Зрозуміло, да? Там було у нас там розриття, ми там останнього разу ми там повністю замінили каналізаційний колодязь 6-метровий. І на сьогодні проблем вже не бачимо, тому ми також цю ділянку відновимо.
Журналісти нагадали і про стан доріг у дворах на Мазепи 71 та 101 кварталі.
Дуже багато у нас на сьогоднішній день внутрішньоквартальних проходів проїздів в жахливому стані. Це я підтверджую і, на превеликий жаль, я констатую факт. Ми не можемо фізично зайти в кожен двір, фізично не можемо зайти, але, наприклад, по Молодіжному, як я вже казав, да, ми зайшли, наприклад, на квартал, і ми йдемо повністю по кожному двору.
Тому, за його словами, до кінця поточного ремонтного періоду найаварійніші ділянки по місту можуть бути ліквідованими. Повертаючись до правобережжя, Тетяна Андросова зауважила і про низький тиск водопроводу та відсутність каналізації на вулиці сержанта Андросова, що теж пообіцяли взяти на опрацювання. Наступна крюківчанка під час прийому попрохала прибрати схил з опалими деревами, де проводять заняття в рамках програми «Активні парки».
Воно травматичне, воно тако висить. Я вам відео пришлю. Це якраз напроти общежиття техніку.
Давайте ми подивимось. Подивимось.
Да.
Я подивлюсь.
В двох містах. Одне біля футбольного поля, а друге трошки далі, там, де общежиття, отак через дорогу.
Подивлюсь.
Запитали журналісти і про захаращення, де розташовані недобудови, а саме на проспекті Лесі Українки 54 та 74.
Ми сьогодні були на цьому об'єкті, на цих об'єктах. Благоустрій Кременчука підготував відповідний кошторисний розрахунок по ліквідації захаращень цих, по ліквідації і прибиранню тієї порослі, яка там вже поросла за там десятки років. Ми все це оформили відповідним актом. Найближчим часом буде прийнято рішення щодо надання благоустрою Кременчука повноважень по прибиранню. І потім будемо, згідно чинного законодавства, перевиставляти витрати, які понесе наше комунальне підприємство на прибирання, на власника цього приміщення.
За словами Івана Москалика, кошти на прибирання передбачають стягувати через суд. Разом з цим, відповідаючи на питання журналістів, чи передбачене притягнення до відповідальності забудовника за несанкціоновані стічні відливи у двір на Мазепи, почули, що цим питанням займається мер. Уточнили і про ще одне нагальне питання для міста – сміттєві майданчики в районі вулиці Національної гвардії.
В цьому році ми плануємо якраз навпроти нашого комунального підприємства, там територія комунального підприємства є, і сміттєвий майданчик, який в такому не дуже привабливому стані. До кінця року там будуть напівпідземні контейнери. Ми встановимо це перше, найближчим часом, що буде встановлено.
За його словами, другий майданчик з напівпідземними контейнерами має бути встановлений біля будинку на вулиці Миру 3 та третій на Республіканській 95.
Питання облаштування пандусу у міській художній галереї для доступності людей з інвалідністю громадськість активно піднімає уже близько як півроку. Утім, на чергове звернення талановитої дівчинки у інвалідному візку Даніели Жовтобрюхової до мера щодо можливого ремонту входу та облаштування необхідного пандусу дівчинці відповіли лише через місяць. Та й саму відповідь можна назвати формальною. Без чітких термінів, а лише із абстрактним. Питання облаштування пандусу є важливим і зараз знаходиться у стані вирішення. Більше у матеріалі Ліни Романченко.
Для когось звичне життя та доступність на кожному кроці, а для когось пересування на візку і зачасту перебування у чотирьох стінах. Тож знайти хоча б якусь втіху для внутрішнього світу, споглядаючи мистецтво для людей з інвалідністю, на сьогодні у нашому місті практично неможливо. На проблемі відсутності пандусу у міській художній галереї раніше акцентувала увагу Даніела Жовтобрюхова. Дівчина разом з очільницею Центру адаптації дітей з інвалідністю навіть писала звернення на ім'я міського голови. Нині ж єдина можливість потрапити Даніелі та іншим людям на інвалідних візках до художньої галереї – це заїзд з іншого боку.
З Даніелою в цілому ми заїжджаємо сюди тільки через ось ці двері, другі сірі.
Це дуже важко, тому що якщо тут стоянка машин, взагалі тут не обладнано нічого, і ми приходимо на центральний вхід, я махаю або залишаю Дану, піднімаюся, команда йде сюди, команда художньої галереї, відкривають двері, ставлять імпровізовані пандуси, які вони самі зробили, дерев'яні, тобто самі накривають тут линолеумом, і ми заїжджаємо.
До галереї Даніела приїздить майже кожної неділі, бо любить творчість. Творча дівчинка і сама. Утім, днями Даніела та пані Алла отримали відповідь на своє звернення за підписом мера Малецького. Отож, з часу розпорядження Кабміном про облаштування громадських місць доступом для людей з інвалідністю, а це уже понад 2 роки, як йдеться у відповіді на звернення, встановлення пандусу в галереї лише у планах. Та й отримала дану відповідь Даніела тільки через місяць. Алла Жмеренецька зазначає, що натомість справи, вочевидь, більш нагальні для сильних міста цього, реалізовуються буквально на очах. Наприклад, перший поверх новобудови перед центром реабілітації.
Напроти, за 2 місяці у нас не просто, у нас вже виріс фундамент, у нас вже виріс перший поверх, у нас вже виріс другий поверх, тобто скільки, 20% там 15% вже зроблено за 2 місяці. Порівнювати з пандусом, з документами, з відписками, які зараз пишуть, вивчання норм. Я думаю, що всі комунальні установи міста знають норму і нахил пандуса. Це не потрібно вивчати. Це та норма, яку знає кожна комунальна установа, в якої повинен бути пандус.
Додамо, що, як йдеться у відповіді мера про доступні умови в галерею, за майже 2 роки тут провели технічні заміри, проаналізували умови облаштування, залучили фахівців для підготовки орієнтовного кошторису, провели консультації з людьми маломобільних категорій. Однак, коли справа піде далі написаних слів на папері, невідомо.
Я хочу звернутися до депутатів нашої Кременчуцької ради. Ви всі достатньо на даний момент заможні люди. Ви це самі добре знаєте, нікому це не потрібно казати. Подаруйте, будь ласка, хтось з вас пандус для художньої галереї. Це таке моє прохання. Цей пандус буде слугувати і для дітей на кріслах колісних, і для військових, які отримали поранення і переміщаються на кріслах колісних. Бо, судячи з відписок, судячи з того, що ми зараз читаємо, це все питання буде підніматися дуже довго. Ви можете подарувати пандус, і питання закриється буквально за 2-3 неділі.
На Полтавщині фіксують тривожну статистику. Лише за останній тиждень медики виявили 41 випадок хвороби Лайма. Крім цього, зростає кількість і інших інфекційних захворювань. Чому показники б'ють рекорди, які причини сплеску та як захистити себе і близьких, дізнавались наші журналісти.
За даними Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, минулого тижня в області спостерігалася нестабільна епідемічна ситуація. Так, десятки людей звертаються до лікарів через укуси кліщів і багатьом ставлять діагноз хвороба Лайма. 11 серпня по екстрених повідомленнях зареєстровано 41 випадок, а це на 16 випадків більше, ніж на попередньому тижні, тобто значно перевищує середній багаторічний показник звернень.
Люди не звертають часто увагу на укус кліща, якщо він недовго знаходиться на тілі.
А хвороба може проявитися навіть через 2-3 роки після того, як був уже укус комахи. Пацієнти звертаються з укусами кліщів, звертаються до сімейних лікарів, проходять профілактичне лікування.
Стрімке збільшення захворювань обумовлено декількома причинами, кажуть медики.
Вона поступово зростає, тому що з'являється більше особин кліщів, які переносять збудника цього захворювання. Це захворювання, воно інфекційне, воно переноситься кліщами.
Та не лише хвороба Лайма б'є неприємні рекорди на Полтавщині. За даними Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за тиждень зафіксовано 3 випадки сальмонельозу, 2 в Горішньоплавнівській, 1 у Новосанжарській ОТГ. Також зареєстровано 79 випадків гострих кишкових інфекцій, 1 випадок скарлатини та 22 випадки вітряної віспи. А це на 3 більше, ніж на попередньому тижні.
Залежить від профілактики цих захворювань. Це як люди проводять гігієнічні заходи, як миють ті ж самі овочі, фрукти, які вживають в їжу. І також як провітрюється приміщення, це при повітряно-крапельних інфекціях. Ну і зниження імунітету, зниження спротиву організму людини.
Медики попереджають, у спекотний сезон через вживання немитих продуктів ризик інфекцій значно зростає, тому радять дотримуватися простих, але важливих правил. Обов'язково мити руки та всі продукти без пакування, особливо овочі і фрукти. Щоб зменшити ймовірність зараження хворобою Лайма, фахівці рекомендують носити світлий одяг та уважно оглядати себе і близьких після перебування на природі. Адже серед зафіксованих випадків були й такі, що потребували реанімаційної допомоги.
До інших тем: військові, які тимчасово залишили частину, можуть повернутися на службу без кримінальної відповідальності. На це у них лишається усього кілька тижнів. У Полтавському обласному ТЦК та СП нагадують, що спрощений механізм повернення із СЗЧ діє до 30 серпня. Міністерство оборони запровадило спрощену процедуру через застосунок «Армія Плюс». Щоб дізнатися більше, наші журналісти звернулися до начальника групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Романа Істоміна. Тож докладніше у наступному матеріалі.
8 травня 2025 року президент України підписав закон України номер 43929, який вносить зміни до закону про військовий обов'язок та військову службу. Документ запроваджує спрощений механізм повернення військовослужбовців, які тимчасово залишили частину, на службу без кримінальної відповідальності.
Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив СЗЧ, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення.
Якщо військовослужбовець вперше самовільно залишив свою військову частину і хоче повернутися, він повинен звернутися до командира військової частини особисто або через застосунок «Армія Плюс».
Як зазначає начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін, після перевірки даних військовою службою правопорядку військовослужбовець має 24 години, щоб прибути до обраного відділу ВСП.
З письмовою згодою він подає до ДБР клопотання про намір повернутися на військову службу. Після цього ДБР скеровує до суду матеріали для звільнення цього військового від кримінальної відповідальності. Ухвалюється відповідне рішення, і воїн повертається на військову службу. Процедура максимально проста, але діє лише до 30 серпня. Ще є час для того, щоб прийняти правильне рішення, повернутися в стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом. Адже за самовільне залишення частини передбачена кримінальна відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі.
А для тих, хто залишив частину після 10 травня, діє загальна процедура повернення, яка передбачає триваліший процес із потенційною кримінальною відповідальністю.
Вже цими вихідними 16 та 17 серпня містян та гостей запрошують на мультидисциплінарний фестиваль «Мозаїка». Цьогоріч подія збирає музику, візуальне мистецтво, кіно, лекції, спорт, перформанс, локальну кухню, майстер-класи та благодійність під одним дахом у міському палаці культури, якому організатори прагнуть дати свіжий подих. Організатори зазначають, що вхід на фестиваль вільний, тож чекають на усіх бажаючих долучитися. Фестиваль має на меті посилити зв'язки між митцями, активізувати культурне життя та відкрити міський палац культури як новий центр взаємодії. Нагадуємо, що подія безкоштовна, благодійна, зі збором коштів на дронопад у партнерстві із фондом «Повернись живим». У суботу різноманітні заходи відбуватимуться із 10 до 18, у неділю час проведення духовних практик, тренінгів, майстер-класів та воркшопів із 10 до 21:00. Ну а вже завтра у програмі «Психологічний проєкт «Тіні свідомості» на вас чекає розмова із місцевою квантовою психологинею та енергопрактикинею Анастасією Короткою. У центрі уваги стан, у якому опиняється чимало людей, коли працюєш щодня, але результату немає. Про вплив соціальних мереж на наше відчуття успіху, про сигнали тіла, які не можна ігнорувати, і про новий тренд цвяхостояння, що стрімко набирає популярності. Глядачі отримають практичні поради та відповіді на запитання, як зберегти внутрішню рівновагу у швидкому темпі сучасного життя. Тож дивіться завтра у етері телеканалу «Візит» о 20:40.
Дуже часто наше тіло починає саботувати, якщо ми йдемо не туди.
У голові з'являється думка, я стараюсь, викладаюсь, а чому нічого не змінюється?
Ми собі щось придумали, А щось відбувається, і воно не завжди сходиться. Да? От, Да, ну, тобто є якісь очікування.
Тобто очікування. Відкриваєш Інстаграм, Тікток, Фейсбук, перед тобою нескінченна стрічка досягнень.
Сидиш і такий думаєш, я взагалі не знаю, чим займатися в цьому житті. Це викликає внутрішній конфлікт. Один із інструментів, який ви проговорили, це цвяхи. Це інструмент, який я дуже люблю для себе в першу чергу.
Отож, не пропустіть черговий випуск проєкту «Про важливе». Підсумки тижня підіб'ємо у цій студії вже у суботу. Далі про синоптичні реалії п'ятниці та вихідних. Так, завтра нам прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Опадів не буде. На термометрі вночі плюс 15, вдень повітря прогріється до 26 градусів тепла. Вітер північний 2,8 метрів за секунду. У суботу та неділю нам прогнозують сонячні та теплі дні із температурним максимумом до 31 градуса. Бережіть себе, підтримуйте українське військо. Зустрінемось.